Ну, похлопали нам хоча б. Похлопайте, будь ласка, хоча б в кінці похлопайте, від душі похлопайте. Як ви не хлопати, таке життя, радісне, веселе. А то сидять зажурені зараз. Пенсію підбавлять, гроші підбавлять, чоловік буде кохати цілу ніч сьогодні. Похлопаємо за це. О! О! І раз. О,
Ну, похлопали нам хоча б. Похлопайте, будь ласка, хоча б в кінці похлопайте, від душі похлопайте. Як ви не хлопати, таке життя, радісне, веселе. А то сидять зажурені зараз. Пенсію підбавлять, гроші підбавлять, чоловік буде кохати цілу ніч сьогодні. Похлопаємо за це. О! О! І раз.
А ну похлопайте, похлопайте нам будемо молодці. А то ми можемо і до ранку співати.
Дякуємо, дорогі хлопці. Ставте мікрофони на місце, будь ласка.
Не дають співати.
Поверніться личиком до чарівних жінок і станьте рядом поруч.
Оце дійсно козаки, то маленькі козаки виступали, а це вже дядьки такі.
Наш концерт з вами дійшов до фінальної ноти. Лягає день спочити за селом, і зорі засвітила темна нічка, усе заснуло враз глибоким сном, лиш береги тихенько хлюпа свічка. Лягли тумани сиві на поля, вже нагулявшись, плаче спати вітер. Дрімає вкрита травами земля, пелюстками сховали очі вітер. Усе кругом затихло і мовчить, заворожила нічка всіх до ранку. Лиш мати молода іще не спить, вона співа дитині колисанку. А ясний місяць посилає знов у сон дитячий гарну, добру казку. І пісню, пісню, тихе щастя і любов, душевну ніжність, материнську ласку. І засинав дитя солодким сном, а казка загляда до нього в вічі, у Божій благодаті Кругом. Молитву мати перед сном шепоче. Зелена сестра, спокійний сон дітей. Хіба для щастя більшого ще треба? Зорею в шлях дитинства для дітей. Та линула молитва мами в небо. Дорогі жінки, присутні в цьому залі, я від всієї душі з нашим великим творчим колективом вітаю вас, дорогі жінки, дорогі матері, дорогі подруги, бабусі, вас з найкращим днем в нашому з вами житті, і з днем весни, і з днем 8 березня. Спасибі тим людям, що колись започаткували цю історію, він все-таки існує. Нехай він буде кожного року, і щоб ми з вами його святкували, дай Боже. Тому що перший пролісок, перший промінчик сонця – це ми з вами. І як би там не говорили чоловіки, що б там не було, але це ми з вами, дорогі жінки. Я бажаю вам, ми бажаємо вам всім великого здоров'я, воно зараз найдорожче. Щастя дітей, бо воно теж найдорожче. Миру, злагоду, добра, довголіття, достатку без ліку. Ще раз міцного здоров'я і довгого віку. Любимо вас, цілуємо, поважаємо, завжди чекаємо на нас у гості в цей святковий великий зал. Від всіх нас ще раз від чоловіків, щастя, здоров'я, добра. Дякуємо вам, що ви є, живіть довго, живіть в мирі, самі, великій Вороньківській громаді на радість. Святом вас всіх, від щирого серця, бережіть один одного, і нехай буде мир на всій землі. Сьогоднішній концерт підготував для вас великий творчий колектив Вороньківського сільського будинку культури, художній керівник Іван Васильович Рябчук,
Похлопали, похлопали. Гарно похлопаємо. Ми старалися для вас, для жінок. Похлопайте, молодці, спасибо.
директор будинку культури, обробка всіх музичних пісень Олександр Ісая,
Ще краще аплодуйте.
художнє оформлення сьогоднішнього концерту сьогоднішньої сцени Дмитро Станіславович Москалюк. Ті чоловіки, які сьогодні вас вітали, також ви жінки. Щастя, здоров'я, добра, всього самого найкращого. Святом вас, бережіть один одного. До побачення, до нових зустрічей. Щастя!